У Радивилові організували чудовий концерт. Більше інформації про його проведення дивіться у наступному відеосюжеті.
Концерт «Ти просто відчуй» був подією, яка об'єднала світло, мистецтво та емоції в єдине незабутнє дійство.
Доброго дня! Привіт усім поціновувачам чарівного мистецтва, мистецтва танцю! Шановні українці, шановні жителі та гості нашого містечка, ми зараз переживаємо складні часи. Нам тривожно. Щодня ми чекаємо завершення цієї страшної та несправедливої війни. Ми чекаємо повернення наших воїнів до рідних домівок. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за захист, за можливість жити на своїй території, у своїй батьківщині, за можливість танцювати на цій сцені та сидіти у цьому залі. Слава Україні! Та слава Збройним силам України! Шануємо пам'ять усіх захисників та усіх українців, хто загинув за час війни.
У цей день представили найкращі хореографічні колективи громади «Калейдоскоп» та «Нюанс». Вони показали свої високі результати, які набули з роками своєї творчості.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герой мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду.
Нас роз'єднали віч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
На сцені було представлено близько тридцяти номерів, серед яких багато улюблених глядачеві, а також потішили новими прем'єрами.
Заради України, де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Цей вечір був теплим та спокійним. Пісні прозвучали неймовірно та фантастично. Під час концерту можна було задонатити на Збройні Сили України.
Один журавлик повернувся, змахнувши своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном.
Хореографічні колективи «Калейдоскоп», «Нюанс» працювали над своєю творчістю понад тридцять років. Пишаємося нашими талантами. Цей концерт залишився в пам'яті кожного як момент єднання.
Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю?
Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».